Вологомір TK100H призначений для вимірювання вологості сіна, соломи, силосу в діапазоні від 0 до 80%. Вимірювання проводиться шляхом занурення щупів вологоміра в масу досліджуваного матеріалу. Вологомір живиться від 4 батарейок типу ААА. Довжина щупів вологоміра складає 27 см. В приладі передвстановлено 4 калібрування для різних видів вимірюваного матеріалу. Увімкнення вологоміра. Кнопка Zero призначена для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо на сухих щупах вологомір показує значення вологості більше нуля. Встановлено. Кнопка Hold призначена для фіксації на дисплеї максимального виміряного значення вологості. На дисплеї з'явилась позначка Max. Тепер, якщо провести вимірювання, на дисплеї зафіксовано максимальне значення вологості, яке було досягнуто. Вийшли з режиму фіксації. Вологомір має індикатор, який змінює свій колір в залежності від досягнутого рівня вологості. За замовченням, при 13% вологості він стає жовтим, а при досягненні 18% і більше стає червоним. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Якщо натиснути і потримати кнопку Fan, вологомір переходить в режим налаштувань. CD – це вибір калібрування для певного виду матеріалу. Стрілками зліва-справа можна вибирати вид калібрування. Якому матеріалу яке калібрування відповідає, наведено в інструкції до вологоміра. Якщо знову натиснути і потримати кнопку Fan трошки довше, переходимо до наступного налаштування ADG. Це коригувальний коефіцієнт, який можна змінювати у випадку, якщо вологомір систематично завищує або занижує результат вимірювань. Кнопками зліва-справа збільшуємо або зменшуємо значення. Плюс 1, плюс 2, плюс 3% до результату вимірювань. Аналогічно зменшуємо. Мінус 1, мінус 2, мінус 3% до результату вимірювань. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Fan. Якщо кнопку Fan знову потримати ще довше, Переходимо до наступного налаштування AL2. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого колір індикатора змінюється з зеленого на червоний. Аналогічно кнопками зліва і справа можна змінювати його значення, якщо в цьому є потреба. Коротко натискаємо Fan. І якщо ще раз потримати кнопку Fan і ще довше, переходимо до наступного налаштування AL1. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого зелений індикатор змінює свій колір на жовтий. Аналогічно кнопками зліва-справа можна змінювати його значення. Якщо всі налаштування зроблено, натискаємо кнопку Fan, зміни збережено.